Привіт! Морозиво Хрещатик, пломбір шоколадний, сімдесят грам. З акції А Т Б. сімдесят грамів пломбір з вершкового масла. Шоколадний. В стаканчику. М-м. Я люблю шоколадне морозиво. Не забуваємо про обгорточку. Ми не мільйонери. Так, ну що, починаємо ламати морозиво. Така щільна консистенція. Ну, воно після морозилки. Такий насичений колір какао. Я люблю какао. І в морозиво, і напій какао. Ну що, зараз будемо стаканчик куштувати. Ось так багацько його вийшло. Зараз будемо стаканчик. Звичайний стаканчик. Нічого особливого. Тепер будемо морозиво. Куштуйте разом зі мною. М-м. Знаєте, цікавий смак. Морозиво не жирне і немає такого занадто солодкого смаку. Тому хто не любить занадто солодке а, морозиво, тому підійде морозиво Хрещатик. Зроблено в Україні. Виробник постарався. Все на висоті. десять з десяти. Ставте лайчочки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і заглядайте в мої плейлисти.